Фактично, люди оформлюють і на підконтрольній території, і на окупованій, тому що зрозуміло, що якщо вони це не зроблять на окупованій території, то ця спадщина буде відумерлою і перейде у власність, ну, там, комуналь, комуналь, перейде в комунальну власність. Тобто це зрозуміло, і я думаю, що люди, знаючи, що таким чином втрачать своє майно, вони, звичайно, звертаються на окуповані території до тих нотаріусів. Але ж це не визнається по українським законодавством як дійсна процедура спадкування. Тобто це була, у нас відбувається подвійна процедура спадкування. Що буде з цими документами свідоцтва про право на спадщину, так звані, отримані на окупованій території, ну, ну вони не визнаються у нас. Тобто вони не визнаються. І це, ну, зараз навіть серед аналітиків там я не бачив якогось такого підходу в плані реінтеграційного підходу, що з такими документами робити, і визнавати їх як або не визнавати, або визнавати, якщо там все було більш-менш зроблено правильно, не знаю. <laughs> Я можу тільки констатувати, що наше законодавство мовчить з цього приводу.